Якщо я правильно зрозумів щодо твоєї позиції, коли дівчина зустрічається з іноземцями, то це є неправильно. А як щодо хлопців, особливо коли знаходиться не в Україні? Ти розумієш, там з дівчатами ж, ну, питання. Ну, по-перше, ясно, що там є якісь такі речі, які не зовсім про логіку, а просто про націоналізм. А по-друге, все ж таки є така проблема, що більшість дівчат, які зустрічаються з іноземцями, вони тупі і меркантильні. Тому що вони вважають, що якщо іноземець, то це принц. Ну, тобто це дзвіночок, що, можливо, ця дівчина просто тупа. З хлопцями це не працює. Навіть якщо хлопець зустрічається з якоюсь іноземкою, все одно йому треба бути успішним, якщо він хоче, щоб вона там від нього не з'їбалась найближчим часом. Тому там вмикаються інші речі. А ось хочеться сказати, звісно, що так, хлопці, в першу чергу, якщо ми кажемо там про стосунки, про щось таке, орієнтуйтесь на наших дівчат. Але стосовно придатності, непридатності там, чоловіка до стосунків, якщо він зустрічається з іноземкою, я б тут все ж таки не казав би про такі речі.